Рябков, небезвідомий вам, сказав про те, що Україна не може вирішити конфлікт за сто днів без реалізму у США. Каже, мовляв, давайте говорити реально те, що відбувається. Ну, от Путін щойно це підтвердив. А заступник інший Лаврова, Олександр Грушко, заявив, що одним із ключових елементів для завершення російсько-української війни є скасування обіцянки НАТО про майбутній вступ України. Тобто, щоб НАТО оголосило, що вони не будуть брати нас до свого альянсу. Це рішення було озвучено ще у Бухаресті у дві тисячі восьмому році, потім його кожного року по-новому нам переобіцювали, але ніхто нічого ніколи ніяк конкретно не пропонував Україні щодо членства в НАТО, але навіть така позиція НАТО дуже сильно тригерить Кремль, і вони побоюються, що рано чи пізно це може статися. Хоча скажу, друзі, вам від себе, за окрему інформацію, яку раніше я вам повідомляв також у себе на каналі, то у Трампа все-таки обережно говорять про наше членство в НАТО як один із варіантів гарантій безпеки від можливої агресії з боку Росії в майбутньому.